На ворожій міні підірвався комбайн місцевого агропідприємства. Техніка працювала на кукурудзяному полі.
У Запорізькій області двоє комбайнерів під час роботи підірвалися на протитанковій міні.
Володимир Буханцев бачить зі свого комбайну лінію фронту. Вона лише за пагорбом на північ. Чимало ракет і касетних бомб нищать пшеничні поля України, підпалюючи тисячі гектарів землі.
Постраждалого чоловіка госпіталізували до лікарні. Крім того, внаслідок вибуху загорілася стерня.
Продовжують підступно знищувати врожай. Через обстріли російського війська зайнялися поля в Запорізькій області.
У часи жнив усі фермерські господарства старанно працюють на те, щоб українці змогли вижити у цьому скрутному становищі. Жнива проходять під ракетними обстрілами, знищення врожаю, затоплені та вигорілі поля – це реалії українського сьогодення. На території Кіровоградської області, а саме Петрівської громади, фермери зазнають величезних збитків не від рашистів, а від свого односельчанина Юрія Ткача, який безтурботно утримує худобу, випускаючи її пастися на засіяні фермерські поля. Десятиліттями фермери пишуть заяви до різних інстанцій і з надією чекають на вирішення ситуації, але рішень і тим паче дій ніяких. Складність для правоохоронних органів полягає в тому, що Юрій Ткач не має документів на свою худобу та не несе відповідальність за шкоду, яку вона завдає. Поголів'я щорічно зростає. Цього року близько шести-семи десятків голів великої рогатої худоби. Тож через бездіяльність правоохоронних органів і з метою зберегти врожай, фермери вимушено приїздять на поля та розганяють биків і корів, які з'їдають усе, що вирощується на фермерських полях. Тварини здебільшого тікають, але є й агресивні, тому часом фермеру доводиться тікати Або ж тим, хто має вогнепальну зброю, використовувати її для самозахисту. Нещодавно ситуація викликала обурення у всіх фермерів, і вони одноголосно стали на захист колеги, адже Анатолій вкотре приїхав на своє поле та натрапив на агресивну тварину і був змушений вбити бика. У свою чергу Юрій Ткач звернувся до поліції, не надавши жодних документів, що то його бик. Але працівники правоохоронних органів прийняли заяву і наразі ведеться слідство.
Приблизно до п'ятисот гектарів обробітку у мене землі. Вирощуємо пшеницю, ячмінь, кукурузу, соняшник. Соняшник. Ну, ось це основні наші культури такі. Да.
Е, Розкажіть, будь ласка, про ваше ставлення чи ваші стосунки з Юрієм Ткачем.
Ой, стосунки у мене якби <laughs> таких близьких з ним немає, <clears throat> аби ми це не перетиналися з ним по поводу те, що його, чи його, чи не його худоба знищує мої посіви, у нас би стосунків би ніяких би і не було. У мене з'явилися в обробітку землі на межі з Богданівською сільською радою десь з п'ятнадцятого року. І почалися в мене проблеми. І за е, животних этих. Значить, перший рік вони мені витоптали кукурузу. Я пробував зв'язуватися з Ткачом. Він якби говорив, що це не його худоба знищує мені. Ну і на цьому закінчилось. Потім далі пішло. Худоба і далі мені знищувала кожен рік посіви. Я телефонував у дві тисячі двадцять першому році, визивав сто дванадцять, виїздила на місце поліція. Ну, ніяких результатів не було, склали акти і все, на цьому закінчилось. <clears throat> І це було е, кожного року ця худоба мені знищує частково посіви на, на цій території. Ой, перейшло цього року, значить, посіяв я тут, на даному полі, озиму пшеницю. І почалося в мене проблеми із самого посіву. Худоба випасала мені осінню, зимою посіви. Я їх, скажімо, приїздив сюди і виганяв постійно через день сюди приїздив. Значить, був, був такий у мене випадок, що приїхав я, ми тут робили обробіток гербіцидами це поле, я, <clears throat> бики паслися, я під'їхав на вантажні автомобілі, почав їх виганяти, вони почали на мене якби кидати, йти е, з угрозою. Після цього, значить, я почав приїздити і сюди із зброєю.
На той випадок, що треба буде захистити себе. І так приїздив, я їх вигонив, вигонив, і одного разу вигонив бика, і він на мене почав йти і бутіть. Вийшло так, що прийшлося зробити в сторону його постріл. Ну, і якби вийшло, що я його застрелив. Були в мене такі плани, що вивезти бика і <clears throat> віддати волонтерам, щоб зробили там солдатам м'ясо в це переробили. Ну, не, не викидати, не, не, щоб воно не пропало. На бикові не було ніяких позначок, не було ні кліпс, нічого. Я, в принципі, бик був якби нічий. Ну, вийшло, що <laughs> Ткач на нас викликав поліцію. Як він сказав, що якби його бик. Ну, на ньому ніяких позначок не було на цьому бику. <clears throat> І ці бики ходять, ну, тут я кожного разу приїжджаю, кожного разу нова тварина. <clears throat> По, по цьому буває, заставав я тут п'ятнадцять, сім тварин. Буває, бувало корови із телятами. Тут по повністю лежаки робили, все, все витоптували. Ну, тут можна, тут скошено, звісно, ну, можна побачити, що тут пшениця була витоптана, знищена.
Фермери зазначають, якої саме шкоди зазнають через випасання худоби на їхніх полях.
Ці <clears throat> п'ятдесят гектар землі держимо в оренді, пайщики.
Що ви знаєте про таку людину, як Юрій Ткач?
Ну, наслишан немало. Е, все время, оце де в нас зараз знаходимося, ми, що я видивлявся кукурузу, і це, це через день ми їздимо, дивимось. Як це, як е, кажуть, що його бики. Ганяємо через, приїхали, вигнали. З самої весни, як посіяли посіви, вигнали. Рядом поле гороху. Вони вийшли, туди попаслися, і куди вони йдуть тоді, мабуть, вже десь додому. Всі фермера знають, що це бики цього Юрія Ткача. Я з ним не пересікався так, бо то, що ну, розказують, коли їдемо, бачимо собачки на дорозі. Він ховається. А, а що він ховається, я не знаю. Ну, хотів раз накричати на його, що ти ж дивись за ними. Другий раз. Ну, я з ним і не зустрівся так. Де він?
Де він і проїжджав мимо, де він там живе в селі, не бачив я його, ну, щоб він це, його, він якийсь подпольний, я так поняв. Оце рядом одноосібники, вони бігають, ганяють. Ми оце ганяємо по очереді. Одні приїхали, якщо що, дзвонимо друг другу, ось тут у тебе стежки вже. Рядом одноосібнику його в тому році кукуруза була, то вони теж її пошти з'їли. Це, що ми ось через день їздимо і виганяємо їх тут.
А ви кажете, виганяєте. Як саме ви виганяєте биків?
Та як приїхав, ви, ось, а вони зразу й вибігли, воно на поле на гору. Вибігли, що ж я за ними бігти буду. Вигнали туди, та і все. Соняшник косили, комбайн виїжджає, вигружається на машину, а із соняшника ззаді за комбайном вийшло шістнадцять штук. шістнадцять штук зразу косили, ну, вже темно, время ночне. І вони по темну не, не цей вийшли прямо із того соняшника, де не скошено. Щоб вони якісь обозначені, чи якийсь пастух був, чи хтось прибіг, що ой-ой-ой, ну, що втекло воно там у них. Такого ми не бачили. Коли воно наносить вред, і не ізвісно, що воно так, ну, цей, і не раз повертався він, щоб його ударити, і коли чоловік вже на поле почав їздити із ружом, чисто для самозахисту, не дай Бог, він його ударить. Або, ну, що таке здорова танк, фактично, на нього сказати. То по посадці, коли дивимось, де стежка, то він переламує, ну, отакі дерева. Видно, що пройшло, чи почухалось, чи що він зробив, отакі дерева переламав і пройшов. То боятиметься людина? Я думаю, боятиметься.
А чи ви викликали ви поліцію? Як вона реагує на це все?
Наскільки я наслишаний, скільки не, хто не питався його це все робити, нічого в їх не вийшло. То ми самотужки його це вигнали, ви це, приїхали, подивилися. Оце таким способом.
Найбільше у цій ситуації страждає Аліна, поля якої слугують основним пасовищем для худоби. Саме вона постійно звертається у поліцію та нещодавно отримала рішення суду.
Ми займаємося вирощуванням сільгоспкультур.
Все було б добре, якби не ткача е, бугаї нам виїдали всю культуру. На цьому полі в нас посіяна була кукуруза. Подивіться, десять гектарів він столочив. Ось о, кукуруза, де більш-менш починається, а ото все в амброзії, тому що вони з'їли. Він живе ось о через балочку і весь скот ходить сюди на поле. На тій стороні в нас посіяний соняшник, та сама історія. Ну там геть біля хати, е, ну, дорога, його хата і наше поле. То там геть. Буває, що навіть з'їдають пів поля і на те, що е, я звертаюсь в поліцію, я звертаюсь до нього, ніхто на це не реагує, тому що нема закону, щоб з цим боротися. А те, що він жує нам, виїдає і випасає, і витопчує культуру, на це в цьому порядок. Ми подавали год п'ять назад в суд е, насчет оцих бугаїв, насчет того, що випасається худоба. То суд виніс рішення год назад, за п'ять год, виніс рішення, щоб він возмістив от этот ущерб в розмірі два мільйона двісті гривень, ну, двісті тисяч. У виконавчої служби немає, де повернуть нам, віддати ці кошти, тому що бугаї – це не його. Коли знаходиться, хтось там застрелив бугая, то, оказується, це його бугаї. Коли е, забрати, щоб возмістити нам от этот ущерб, то це не його бугаї. Логіки нема ніякої. Ну і де звертатися, до кого його писати і кого його просити, я не знаю. Якби це було законно, і я б стріляла. А, в мене немає чим, в мене нема дозволу, в мене, ну, немає чим. Єдине, що я роблю, це я заїжджаю на поле, беру палку, питаюсь гнать. Іногда вони уходять, а іногда він йде на мене. Отой бугай. Я сідаю в машину і ухожу, тому що там бугаяки вісімсот-дев'ятсот кілограм. Ну що це за, ну, ну я не знаю. Тому що якщо е, немає владі, як займатися цим, то вже хай люди це рішають. Вони ж йдуть Бог зна куди, за десять кілометрів вони йдуть. І випасають теж людям всю культуру, яка, ну, яка сіється. Він ще розвів коз, баранів, що там вони витоптали так, що ужас на соняшнику. Кози, мабуть, сюди не достають, а там вони достають, ну, нормально. Ще й ослик у нього є, ще й свині, які ходять по, по тій вулиці Мічуріна, я думаю, ну, по-моєму, так вона називається. Люди жалуються, що на городи свині виїдають картошку і буряк. Ну, що це таке? І нема управи на нього. Ну, я не знаю, куди звертатися і до кого звертатися.
Як застрелив, так бугай його, а як е, возмістить ущерб, забрати, щоб виконавча служба забрала, на З С У віддала. Ну я не знаю куди. На якусь фірму, що тушонки робить та продавала б в магазині. Так ні, такого нельзя, бо це бички не його. Ну, капець.
Юрій Ткач не бачить нічого неправомірного у своїх діях, а тим паче, маючи підтримку від Дмитра Гордона, він впевнений, що усі рішення суду будуть на його боці.
Є адвокати, у мене є аж два адвоката Гордона. І справи мої вести до кінця, це все. Гордона і такі є адвокати в мене, і плюс мій нанятий адвокат, і все це ще. Чисто криша, я тобі скажу.
У селі вулиця, на якій проживає Юрій Ткач, спустошена. Люди повиїжджали, адже жити поряд із биками вагою більше тони, які безперешкодно бродять територіями, неможливо. Односельчани, які залишилися, з острахом говорять про цю людину.
Багато різних ситуацій, дуже багато. То, що він там <clears throat> розказує за Поворознюка, це хай, ну, це все брехня. Чому? Тому що він сам в себе стріляв. Він лежав в больниці, забрали в нього, міліція забрала в нього оружие. Що ще багато шкоди він наробив тут, дуже багато.
Якої?
Якої людям огороди портять, понімаєте, перетаптують. Міліція приїхала і поїхала. Багато чого, хату спалив. Ну, крім нього більше нема кому спалити. Він при мені угрожав, що я тобі спалю. І мені неоднократно угрожав. Ну, тому що йому всі мішають тут, понімаєте? Йому всі тут мішають, таке чувство, що він викупив тут питомник, тут не ходи, там нічого не роби, коротше, ну, це така ситуація. А до горя вони багато кому зробили. Багато чого. Діло, я не знаю тільки, чого всі тут мовчать в Богданівці. Кого бояться? А це то, що в кізяках ходить. Його тільки тронеш, міліція сразу, дві секунди вже тут. От в чому проблема. А як десь щось тут бички нароблять, то ну, приїхали. Ну а що вони зроблять? Та за все, там не ходи, чого ти ночі ходиш? Я от я тебе сюди виживу, ну я вже тут більше, ніж сім років живу, то ну, не виходить в мене. І не вийде. А то, що він на Поворознюка там розказує, там, ну, е, понімаєте, це одна хоч людина, яка хоч трошки його пристремила.
А що?
І він почав. А також ж тут ніхто нічого не може йому зробити.
А коли
Ну, реально. Тому що люди жалуються, ніхто зробити нічого не може. Вже і телевідення сюди приїжджало неоднократно, і депутат тут був, а толку ніякого.
Ну, шкоду робить, вже я тут двадцять сім років живу оце. І оце двадцять сім років. Оце така морока з цим скотом і угрожає завжди. Підеш за дідом. Діда вон мого там бачили, хата спалена. Хто його знає? Це не доказано, ну не скаже, що це він. Ну, іначе ніхто.
Стріляв сам у себе. Ну, це я чув таке. Це все село балакало, що він стріляв сам у себе загинув.
Коло річки. Та стріляв, бо дід. Дід мій робив на комбайні. Ішов, ну вже пізненько ж йшов із роботи, а він сидить отак коло дороги. І щось зігнути, і ружо коло нього. І зігнути, дід каже, що таке? У мене стріляли. Ну, то каже, давай міліцію будемо визивати. Ні, не треба міліцію. Ну, ну що сказати ще, ну що? Ну, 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 настояще падло, як можна сказати так. Він скільки людям, скільки всього з- зла людям поробив, скільки подлості. У нас один год, ну, город витоптали, ну нічого не осталося. Морквина там у землі, хай бурячок вище. Вирило, ну все повиїдали. Він поїхав десь у Баштину чи де, накрав там кавунів, привіз сюди нам під калітку, бо каже, три кавуна там у їх з'їли, та вони мені тепер жити не дають. Та я за ті кавуни та кажу, на, забери їх, вони мені на що? І ото він каже, я сказав,
Да, і він йому при мені він угрожав, казав, каже, я, каже, я те або спалю, коротше, ну, отак, каже, ти довго, каже, не протягнеш.
все одно спалю. Скільки він всього робить гадості, оцей, оці поля, та не тільки тут, а йдуть ті бики, і на Костівку ходять, і отуди на очисні, і, і кругом. І нічого йому. Ми скільки ходили, ну трошки нас більше було тут уже. Люди повиїжджали через Ткача. Їздили, писали, і Аліна, і, і ми всі. Це скільки тут нас на питомнику. Де не ходили, нічого. Як з гуся вода і все.
Відео Дмитра Гордона з фермером Юрієм Ткачем викликало сміх у тих, хто знає про його фермерування, яке абсолютно ніде не зареєстровано. Інформація, яка була забутою, вийшла на поверхню, і насмішити нею не можна уже нікого. Ось що говорить жінка, у якої проживала матір Юрія Ткача.
Бабушка попала в терапію. Вона, ну, ця мати його, вона була побита сильно. Він її побив. І вона в терапію попала.
Лежала, вона до неї заходила, бо я якраз приходила там подругу свою провідати, і мені кажуть, що лежить така й така копійка Лідія Калинівна. І я зайшла до неї, ну вона, звісно, була синя на обличчі, на ній живого місця не було на цій бабушці, ну, на матері на його. Це ж він так над нею здівався і зимою, і в дощ, і в холод, і в сніги, і все на світі вона з тими бичками його. Все время ця та бідна бабушка, вона його це все робила. Він над нею знущався, він її заставляв все робити, все. І бив її, вона тікала з дому, вона частково, часто у мене жила, часто у моєї покійної мами жила. Вона жила і там по вулицях. О. Вона кругом, коротше, жінка пройшла це все. Вона часто, вона приходила, вона ходила. Вона до мене один раз прийшла побита, синяки під очима, і каже, і тут на тілі, каже, я не знаю, що мені робити, куди мені піти. А я кажу, та сидіть, ну а де ж, я, де ж вас діть? Ну людина похилого віку, ну як її покинеш тут ту бабушку, ну як? І вона в мене то була. Та й все, вона собі жінка. Ну а це я думаю, піду і скажу, що ну не, ну, не можна так. Не кожна людина так поступить з рідною матір'ю, як поступав він. І він ще хоче, щоб йому його цей, бив він її, заставляв з нею жити, як ну, чоловік із жінкою.
В смысле?
Ну, в тому смислі, що він требував од неї, щоб вона з ним займалася сексом. В нього періодично була там якась жінка. Коли він, вона, ця, ця бабушка казала, що в нього, коли в нього, оце він з нею скандалив, він приходив, усе зло зганяв на своїй матері. Ну, вона не буде жінка брехать. Вона і так стидилася це казати, каже, ви будете з мене сміятися. Ну, що, мов, я так це є. Бо мамка моя ще й каже, ну, а ти, Ліда, ну це ж при мені було, ці всі розмови були при мені. О, а ти, Ліда, не соглашаєшся? Вона каже, а що я зроблю? От лупе мене, та й соглашаюся. Де таке є, де?
До її слів додаються спогади працівниці лікарні, яка бачила стан матері Юрія.
При терапевтичному було паліативне на п'ять коїк. І мама, Копійка Ліда Калинівна її, вона неоднократно поступала в зимовий час, пізньою осінню, то лі зимою, поступала до нас на лікування і на догляд, тому що приходила вона запущена, часто в синяках, от, грязна, немита, не купана. Порой, як вона розказувала, що навіть чашки гарячого чаю вона не могла собі дозволити випити. Ну, ми догляд робили їй в відділення, доглядали.
Які медикаменти потрібні були нам там виділялися для лікування. От. Але ніколи вона ніяких жалоб на нього не подавала. Тобто в міліцію там і що. От. Всігда полеже, підлікується.
Тобто вона вам говорить, що
Да, вона розповідала нам, що так і так, що він її ображає, що він її виганяє пасти цей скот, цих бичків. Бички там стільки лиха на цій Богданівці наробили людям, що які повиїжджали потім і покидали ці, бо невозможно ж було. Ну, я так поняла, що в районі навіть управу на нього ніхто не, не знайшов, ні депутати вони ж приїжджали, ні, ні, це. Він то втіче, то ще десь щось. Нічого ніде не топилося, не грілося, їсти зварити, я так поняла, вона не могла собі. От, чи не було за що, чи він забирав у неї пенсію, цього вона ж нам не казала, але приходила вона часто без копійки. Може, там іде і була яка копійка, то це вона її могла зекономити, коли вона е, жила тут у багатьох людей, таких одиначок, пенсіонерок, які самі проживали, і з жалості ото в магазині чи десь познайомиться, поплачеться. А люди ж у нас жалісливі і забирали її до себе пожити там на місяць. На... Останній раз вона геть слаба поступила, там було гіпертонічний криз був, ішемічна хвороба, геть слаба, ну плюс возраст же ж, знесилена, голодна. Їсти вона геть почти вже не могла.
а якісь травми на ній видимі були?
Ну, тут так не було, тому що ми ж її купали, вона була грязна, в цьому, в, в попелі, скажімо так, грілася на траві. От.
Як вона на траві грілася?
Ну, собирала вона, ото, щоб зігріти собі чашку чаю, вона собирала траву чи кукурузиня, наносила в сарайчик, ставила кружку на кирпичики, чашку чаю, гріла її чи кружку і ото пила чай собі.
Оце вона так розказувала.
Да, потім вона лягала на ту траву і там грілася. Яка вона може бути закопчена, грязна. Таке.
А синяки в неї десь були?
Синяки були, були. Ну, в таких містах, що не видно. Понимаєте? Там, там, на тілі. Ну, як вона ж на сина, вона не жалілася. Вона казала, це я впала, це я ета. Ну, ми ж бачимо, що якщо де падають, де падають, да, як можна впасти, щоб були такі синяки.
Не, не такі синяки, да? А от нас е, іще медсестри говорили, що останній раз, коли вона поступила, це побита у лікарню, то вона просила, щоб до неї не пускали.
Сина не пускали, вона попросила тоді, да, він рвався, а вона сказала, не пускайте мене до нього. Це я впала.
Матір насилував, і вона прибігала лічно полугола до нас, ми там в первій хаті раніше жили. Прибігала, мати їй давала халат, вона йшла в Петрову, ну там в больниці була щось, він прийшов, її забирав. Тобто, ну це ж в больниці там повинні бути документи, все, це то, що вона там знаходилася. І в якихось родичів ще була в Петрові.
Він її бив, він її так катував і ще, вибачте, насилував.
А звідки ви це знаєте?
Вона жалілася. Вона жалілася. Вона часто так приходила, от мені розказує, каже, таке робить, таке робить. В общем, багато вона жила там, де в кого в Петрові. А він же ж поїде, бо, бо ж нема кому корови пасти, нема, нема ж кому допомагати. Приїде і її забере. І побуде два-три дні, і опять її товче, і ой, вилами колов, і що.
Випускати худобу, яка нищить поля та нападає на людей, ніщо у порівнянні з тим, що говорять люди у селі про ставлення до матері. Тож що це за людина, Юрій Ткач? Як дорого коштує його правда? І хто ж його кришує?